Феї таємниця Піратського острова. У Небувалії розпочався ще один день, сповнений звичними клопотами. Фея на ім'я Заріна бадьоро крокувала до сховища пилку, де вона працювала. Феям пилок потрібен для того, щоб літати, тож інші феї були дуже спонтеличені тим, що Заріна йде пішки. Невже в неї закінчився пилок? Це дивно, адже вона працює його хранителькою. Уся небувалія покладалася на пилок, який Заріна запаковувала у сховищі. Фея була цілковито зачарована пилком. Ось вона насипала трошки собі на волосся, щоб побачити, що станеться. Цієї самої миті з'явився головний хранитель пилку Гаррі. Сьогодні настала черга Заріни допомагати із синім пилком. Супроводжуючи Гаррі до кімнати, де зберігався синій пилок, Заріна засипала його запитаннями. кортіло знати, чи можна виготовити пилок інших кольорів. Гаррі застаріг допитливу фею. Хранителям заборонено проводити досліди над пилком. Коли Заріна поклала кілька курпинок синього пилку до пляшечки, Гаррі знову нагадав їй про заборону навіть торкатися до нього. Зрештою, Зілля було готове, і Заріна та Гаррі полетіли на розлоги віття пилкового дерева. Гаррі вилив синій пилок до спеціального контейнера на верхівці і в ту ж мить зашумів потік золотого пилку, який вироблявся на дереві. Дрібка синього пилку перетворює тоненький струмок на бурхливий потік, пояснив Гаррі. Повернувшись додому, де вона потики облаштувала лабораторію для експериментів із пилком, Заріна знайшла у волосі трошки синього пилку. Вона з натхненням узялась до експериментів. Багато разів перед цим її досвіди провалювалися. але цього разу завдяки крихітній частинці полок набув помаранчевої барви. Фея посміхнулася. Заріна не могла дочекатися, щоб похвалитися дін-дін своїм відкриттям. Фея затягнула подругу в свій будиночок і показала, як завдяки помаранчевому пилку приборкує місячні промені. Я зараз ще щось зроблю, заявила Заріна. Вона примусила дін дін допомагати перемішувати пилок. і фея виготовила пурпуровий пилок. Виявилося, що він викликає швидкісний вихор. Щоб зробити пурпуровий пилок, заріна використала дві крупинки синього пилку. Заріно, думаю, тобі слід зупинитися, твердо промовила Дінь-Дінь. Здивована реакцією подруги, заріна перечепилась через стіл і розсипала рожевий пилок на рослину в горщику. Раптом рослина випустила товсті пагони, що миттю заповнили весь будиночок, пагони вилилися і розросталися, обплутуючи небувалею та руйнуючи все на своєму шляху, включно зі сховищем пилку. Королева Кларіон захотіла знати, як так сталося. Коли Гаррі побачив рожавий пилок, він здогадався, що це справа рук Заріни. Фея спробувала вибачитись, але Гаррі перебив її, повідомив, що віднині вона не зможе бути хранителькою пилку. Заріна почувалася геть пригніченою. Вона помчала додому, спакувала речі й полишила небувалі. Минув рік відтоді як Заріна полишила край. Настав час для традиційного фестивалю чотирьох пір року. Феї збиралися показати власні таланти. Публіка була зачарована виступом зимових фей, які продемонстрували шоу на льоду. А в день, день досі було багато роботи. Як на лиху, за суф музичної скриньки працював із перебоями. Визирнувши з лаштунки, вона побачила, як зимові феї мчать на ковзанах. Це моя сестричка. Гордо заявила Дін, Дін, спостерігаючи за виступом барвінки. Доки всі зачаровано дивились виставу, діндіня з подругами помітила, що у затінку з'явилася заріна, вона розсипала рожевий пилок позаду публіки. Згодом довкола амфітеатру виросли велетенські маки. Розета знала, що пахощі цих квітів примусять усіх поринути в сон. Дівчатка, треба ховатися, мерщій. вигукнула вона. І саме тоді, коли феї ховалися за лаштунками, зилі полетіла до сховища, щоб викрасти синій пилок. Кленк пропустив початок вистави, тож коли він повернувся до амфітеатру, то неабияк здивувався, всі довкола міцно спали, і тут почув, як хтось кличе на допомогу за лаштунки. дінь тіні з подругами мимоволі стали полонянками музичної скриньки. Після того, як Кленк звільнив фей, вони побачили, що вся публіка спить. Кленк розповів Діндін, -дін, що бачив, як заріна летіла до сховища пилку. Феї виявили, що Заріна викрала синій пилок. Навіщо вона це зробила? Здивувалася Відія. Виходу не було. Феї мусили відшукати заріну адже запаси золотого пилку цілком залежали від синього пилку. Дінь-Дінь попросила кленка наглядати за сплячими мешканцями небувалі, доки вони з подругами вирушать на пошуки заріни. Феї помчали по лісу, наздоганяючи заріну. Пробираючись крізь зарості, вони помітили, що довкола згустився туман. Срібляночка пояснила, що туман ознака того, що вони наближаються до узбережжя. Феї злетіли вище і побачили віддалік піратський корабель. Напевно, вони полонили її та змусили викрасти пилок, промовила Дінь-Дінь. Не мов би підтверджуючи здогад від берега до корабля прямував човник на веслах. Феї пильно пригляділися і помітили синє світіння, а на човні заріна із тріумфальним виглядом тримала синій пилок. Дозвольте мені зазначити, ваш план спрацював ідеально, капітане, промовив Джеймс корабельний юнга. Інші пірати, порт і правий борт, поклонилися своїми крихітним вожакові. Феї не вірили своїм очам, заріна стала піратом. Хапаймо пилок і втікаємо звідси, вирішила Дінь-Дінь. Феї метнулися вперед. Розата з допомогою морських водоростей зв'язала весла, і Рідеса засліпила очі Джеймса відблиском місячного сяєва, стрібляночка хитнула човен, цінявши хвилю. Зрештою віддія відібрала торбинку з синім пилком і перекинула її діді. Феї повернулись на узбережжя, але Заріна подалася слідом за ними. Вона почала вимагати, щоб їй повернули пилок. Дін дінь відмовилася. Пилок належить небувалії, промовила вона. У відповідь Заріна жбурнула у фей повну пригорщу пилку різних кольорів. Зарінен дивний пилок збив фей з пантелику, тож вона спромоглася схопити синій пилок і втекти. Коли дінді з подругами прийшли до тями, вони виявили, що різнокольоровий полок сплутав їхні вбрання й таланти. Діндінь дінь тепер стала феєю води. Вона спробувала створити прохід крізь водоспад, проте срібляночка, котра дзенацька отримала дар швидкого польоту, збила подругу з ніг. Дінь-Дінь утратила контроль над стрімким потоком, і він підхопив усіх фей, змивши їх по довгому, звивистому листку. Подруги прокотилися по листку аж додолу, а розета приземлилася на крокодиляче яйце. Раптом воно затріщало, і звідти вибралось мале крокодиленятко. Воно міцно обійняло розету. Фея була налякана, вона ще не звикла до свого нового дару феї тварин. Усе добре. Вони дуже прив'язуються до того, кого бачать першим, пояснила Фауна. <рив> Дін Дін зненацька помітила, що піратський корабель зник. Феї не могли літати, адже їхні крильці зовсім змокли. Тож Відія, яка тепер стала майстриною, взялася до справи. Вона зробила човен із крокодилячого яйця, Феї сіли в човен, а срібляночка потягнула їх по воді. А потім велетенська хвиля піднесла їх просто до корабля. Феї опинилися прямісінько на одній із громад. Салютуємо двадцять одним пострілом на честь капітана, оголосив пірат на ім'я Янг. Забираємося звідси! підганяла Дінь-Дінь подруг. Феї встигли втекти саме вчасно. Вони побачили, як пірати вітають Заріну. а фея пообіцяла розбашакам, що вони зможуть літати. Пірати не хотіли чекати. Вони команду уявляли, як мандрує небесами, приземляючись там, де душа забажає. Тепер дуже легко вдасться награбувати гори скарбів. Зрештою, хіба хтось зможе зловити літаючих піратів? Дінь-дінь із з феями залетіли у вороняче гніздо, оглядовий майданчик на кораблі. Раптом їх опанував страх. Пірати пливли примісінько до потворної скелі черепа на піратському острові. Темна і страхітлива печара була зовсім не тим місцем, де хотілося побувати. Корабель пройшов крізь прохід у скелі. Феї здивовано помітили, що там росте пилкове дерево. Напевно, його виростила Заріна!» – вигукнула стрібляночка. Ось як вони збираються літати. Вона буде виготовляти золотистий пилок, здогадалася дідінь. Корабель причалив. Заріна подалась до своєї каюти, куди Джеймс приніс її поїсти. Дінь дінь Відія і стрібляночка пробралися за ним, а решта лишилася підслуховувати під дверима. Джеймс спостерігав, як заріна готує синій пилок. Отже, секрет полягає в тому, щоб насипати синій пилок на дерево. Просто вражаюче, капітане, сказав він. Заріна відповіла мелодійним дзвоном, пересипаючи синій пилок до пляшки. Джеймс був єдиним піратом, який знав мову фей, саме тому став другом, якому вона довіряла. Фей, що були в каюті, приєдналися до Розети, і Рідеси та Фауни, і всі разом подалися слідом за Заріною до пилкового дерева. На жаль, Рідеса, тепер фея рослин, невдало торкнулася до гілки. Швидко виріс пагон і викинув фей зі сховку просто перед очі Заріни. Заріна свиснула і миттю з'явилися пірати. Вони зловили діндіні з подругами у сачок. Не роби цього, благодала Діндінь, повертайся додому, тобі тут не місце. Заріна відмовилася Помиляєшся? Саме тут моє місце, заявила вона. Ми цінуємо її вміння, додав Джеймс. Вона для нас справжній скарб. Заріна наказала корабельному коку польнувати фей. Він посадив їх у клітку і замкнув. Ласкаво просимо, до вашої нової каюти, насміхався кок. Тим часом Зерна всипала синій полок до пилкового дерева. Команда стежила, затамувавши подих. Дерево засвітилося і затрусилося, а потім з'явився золотий пилок. Ми будемо літати, закричав Джеймс. Заріна щасливо всміхнулася до нього. У корабельному камбузі Дінді із подругами підняли свою клітку з підлоги і спробували втекти. Проте кок спинив утікачок, поставив клітку на стіл і привалив її важезним мішком із картоплею. А пірати святкували перемогу біля полкового дерева. Золотий пилок давав здатність літати. Заріна сипнула жменю на Джеймса і заходилася навчати його польоту. І доки в нас є синій пилок, нам ніколи не бракуватиме золотого пилку, запитав він. Так, відповіла заріна. У такому разі йти нам більше не потрібно, заявив Джеймс. Він схопив ошелешену заріну і замкнув її всередині ліхтаря. Ми піднімемось до самого неба, і світ відкриється мені, наче устриця, оголосив Джеймс. Пірати славили Джеймса. Виявляється, він був їхнім справжнім капітаном. Увесь цей час. А тим часом унизу в камбузі з'явився крокодильчик розети, пробрався крізь проріз для гармати. Він стягнув на підлогу клітку, де були замкнуті феї. Крокодильчик скучив за рідною феєю. Кок намагався зловити полуняника, але крокодил його покусав. Феям можна було більше не боятися кока. Феї потайки пробралися з корабля і схопили пляшку із синім пилком біля пилкового дерева. Поверніть синій пилок, наказав Джеймс Фєм. Він узяв ліхтар, де сиділа заріна, і підняв його просто над прірвою. Внизу вирвало море. Або вашій подружці кінець. Фей не могли цього допустити. дінь дінь повернулася до дерева і поставила пляшку із синім пилком на місце. Джеймс задоволено засміявся і все одно ж бурнув ліхтар із заріною у воду. Феї кинулися рятувати заріну. Вони спромоглися витягнути ліхтар на поверхню, але Заріна досі була в біді, бо вода стрімко заповнювала простір. Феї боролися з усіх сил. Зрештою, вони саме вчасно відкрили ліхтар і перенесли Заріну на склястий берег, щоб обсушити. Заріна була дуже вдячна діндіні -дін подругам. Вона попросила вибачення і запропонувала допомогу, щоб зловити Джеймса. Заріна повела фей за собою на летючий корабель. Вони пробралися крізь каюти капітана і вилетіли звідти, мов би, зграя справжніх шибеників. Пірати не вірили своїм очам. Вибийте їх геть з мого корабля, наказав Джеймс. Феї швидко зрозуміли, що їхня крихітна зброя не впорається з піратами, тож замість того вони почали використовувати свої таланти. Фавона засліпила пірата сонячними променями і скинула його за борт. Феї перемогли. Вони взяли владу над кораблем і полетіли до небувалії. Коли дістались до амфітеатру, Заріна з допомогою свого пилку розбудила сплячу публіку. Заріна? радісно скрикнув Гаррі. Ти вдома? І він міцно обійняв фей. Вона зуміла виростити пилкове дерево, оголосила розетта. Тепер у фей стало два дерева. Королева Кларіон була настільки вражена, що дозволила Заріні продемонструвати свій новий талант. Коли Заріна повертала подругам їхні справжні вміння, вирувала ціла буря кольорів. А публіка була в захваті. Кінець.